Хай кожна світла, добра мрія стати реальністю хутко зуміє. За добрі справи віддячать небеса і подарують вам справжні чудеса.
Рано вранці на святковому світанні хай твої красиві і усміхнені вуста, вдихаючи щастя, запахи духмяні, прошепочуть: многая літа, многая літа. З вірою й надією в найкраще оберегом твоїм стануть ці слова, щоб життєві перешкоди хащі всі для тебе стали, як спориш трава. Щоб життям ладнала вправно й уміло, вік твій щоби бонусів завжди додавав, щоб здійснилось враз все, чого хотіла, успіх вірним другом залюбки щоб став. Хай здоров'я, наче невичерпне джерело, додає наснаги жити і любити, і до тебе, як до квітки, завжди вабило ті, хто вміє теж життю радіти.
Гумористичної сцени нашої країни Олександр Степаненко, будь ласка, ваші оплески. Да, я не хотів це казати. І, да, і е, одразу, одразу, друзі, ви розумієте, що сьогодні буде відбуватися, що у нас вже є подарунок. Ви уявляєте, є подарунок. О, ще, ще! Давайте, давайте, давайте! Зібрали сьогодні тут всі друзі, подруги, батьки і кумов'я. Хтось приїхав прямо сюди з Києва, навіть два одногрупника. Чоловіка Ріжка в неї є, а ще Марк і Орест з ними живе. Вона малює гарно по номерах.
Слава Богу, слава На висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, й пекуче.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Да, дівчата, не забуваємо робити сторі. А, ви ж професіонали, я забув, вам можна не напоминати. Це, це комусь. Тут всі друзі, подруги, батьки і кумов'я. Хтось приїхав прямо сюди із Києва, навіть два одногрупника. Чоловіка Олежка в неї є, а ще Марк і Орест з ними живе. Вона малює гарно по номерах і полюбляє картоплю в мундірах. Секс-бомб, секс-бомб, Люда, секс-бомб. І, конечно, і Олежка Джеймс Бонд. Секс-бомб, секс-бомб, Люда, секс-бомб. І, конечно, Олежка Джеймс Бонд.
Ваші оплески, друзі!
Так, а, є, а, це ще не все.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра Слава Богу, слава.
Так, дівчата, не забуваємо робити сторі. А, ви ж професіонали, я забув, вам можна не напоминати. Це, це комусь.
Родина, родина, від батька й до сина.
Хорошо.
Я Афродіта, я богиня, я принцеса, я царевна. Я, я, я. Так надо в дзеркало кожен ранок собі казати. І лучше, просто лучше.